Друзі, привіт! Ранок. Зараз вам скажу, яка година. Понеділок сьогодні, день важкий. Дощі, дощі кожен день, нема коли й на рибалку поїхати. Сьогодні 24 листопада, 7:17. Ну, приїхав трошки раніше, ж, поки ж собрався, виїхав, і то ще зовсім не наготовився. Так що сьогодні спробую я половити ось на отаку ось вудку ляща. Ось така буде в нас вудочка і така котушечка. Це вудка від Flagman Ice Rio чи якось так. Ну, а ну подивіться, бо я без очок. Ну, кого зацікавить. Ось. А ну отак близенько. Сфокусірує чи ні? Ось така. Ось зразу покажу. Ось така мармишечка 2,3 чи 2,2 грама. Щось таке, точно не важив. Ай, ще й запасні забувся дома, мабуть. <laughs> Ну то таке. Кивочок, жилочка 0,1, котушечка теж від Flagman. Ось така. Бачите, класна, з фракціончиком. Це буде на зиму, на окуня хорошо ловить. Отут фракціончик можна підкрутити, тормоз. І тут ось рычажок такий. В одну сторону переключили, крутиться в одну, в другу ні. І у зворотньому напрямку. Туди крутиться, туди ні. Ну це ми будемо пробувати ловити на оцю вудку. Якщо що в нас не вийде, то у мене є запасний варіант. Ось у мене, так як я ловив пару рибалок назад, спінінг Стінгер від Flagman 2,74, тест 8,35, котушечка 3000 Стінгер, жилка 0,12, 8 жилка, не жилка, а шнур. І ось боковий кивок. На нього я ляща ловив. Якщо щось оберву, бо, мабуть, я забувся мармишки. Ну нічого, спробуємо. Так що ось у нас такі на сьогодні є два варіанти. Так, прикормочка. Прикормочка ось тут трошки в мене є, залишилось, бо я вчора чи позавчора був на рибалці, пробував, шукав по других містах, нічого не знайшов. Це в мене тут варені половинки гороху, пшоно. Трошки в мене було, знайшлося у кульочку старе чищене соняшникове насіння, ну воно вже таке. Попробував на смак, трошки гіркувате, так я його на кофемолки змолов і теж в кінці, як варив, укинув. І насіння льону трошки помелені. Попробуємо так. Ну, а основа буде в нас ось тут трошки більше, ніж півпачки. Є ось така прикормочка, серія Pro від Flagman. Якщо тут написано у нас мотиль, холодна вода. О! До речі, ого, що то там таке?
До речі, друзі, ради експерименту у нас тут мотиля не знайдеш, а я виписав 100 грам. <laughs> Должно мені прийти ось і спробуємо на мотиля ловити. Так, ну, в общем, добре, висипаємо нашу прикормочку. Зараз небагато не будемо. Зараз трошечки кину, попробую на цю коротеньку зимню вудочку. Вона класна на окуня, на щуку, на балансірчик, на бльосінку. Буде супер. Ну, поки льоду нема, то ми використаємо її. Так, це кудись сюди. Ну що ж, зараз замішаємо трошки. Бачите, ми тут зовсім трохи прикормки. Та ми дуже і не будемо сьогодні довго рибачити. Трошки порибачимо. Получиться, не получиться. Мені щось захотілося на ту вудку, на таку, на зимню. Щоб на спінінг не покиваєш так, він довгий. І на спінінг кивати ні, вверх, вниз, воно гаситься все, амортизується. А на коротеньку вудку можна покивати з різною частотою, так що будемо пробувати. Так, ну що ж, замішуємо і кормимося. Ну що ж, шукаємо тут, де наш опарик. Зараз. О, я маю. Так, почав куклитися. Ну, є у нас і дрібненький опариш, кук цей, пінка. Є і. Так, а ну зараз. Я вже трошки підкормився, друзі. Щоб, не знаю, можу тут зачепитися. Ось сюди вроді далі не чіпляється. Ну, туди я. Це ж таке діло. В общем, що тут балакать? Надо тупо пробувати і все. А зараз наживим сюди. Чи в мене вийде, якщо клюне? Ну, одирветься, то одирветься. Ну, як, я люблю експериментувати, попробувати. Не, я так ловив і багато разів. Ну, щоб такої риби, як от саме ляща, я не ловив. У плітку плоску знайшов дно.
О. О, воно. Оце, друзі, цікава штуковина виходить. <laughs> На 0,1 лесочку, на зимню удочку тягнуть ляща. Ой, куди ж ти? Диви. Вам і не... А він ще й перевернувся. Тихо, тихо, тихо. Не взяв. Не взяв. Під човен ховається, гад. Так, надихайся. Опа, єсть. Невеличкий, але є. Ха-ха-ха. Бачили? <laughs> Супер. Маленький підлящик, чи он кажуть козлик. О. Ну, да, це малий, хай пливе.
Ми зловимо жадніше.
Будемо ждать більшого. Так. Получилось те, що хотілось. Опа, єсть. О. Це вже, друзі, потужніше. О, о. Ха. Ага. Починається гра. В чому й кайф, що на таку 0,1 жилочка попробувати витягнути ляща. Жрн. Ну, це вже, мабуть, кращий. Ех.
О, все, наловився. Блін. Завів у пенюк. А де ж тут? Ну, гадство. Наловив. Все я. Все, обрив мармишки. <laughs> Так, ну факт в тому, що воно ловиться. Надо трошки товщу жилку. <laughs> Так, ну факт в тому, що воно ловиться. Надо трошки товщу жилку. А в мене є ще. Ой, прийдеться мені оцю мармишку. Ще є одна мармишка в мене. Мотильчиків. І зараз, якщо обриваємо і цю мармишку, ця по формі мармишка, зараз я вам покажу. Така сама дробинка важкенька. Там, по-моєму, 2,2 чи 2,3 грама. Але така, бачите, чорна, графіт колір. Така, мов, не зовсім чорна, ну, графіт, в общем.
Я не ловив. Я літом посідав удочку тут. Це такі так. Глибина десь більше 5 метрів. Це така плота, одна вода.
Друзі, зразу й покльовка, моментально. Попробую трошки на рапа тягти. Оберву то оберву, чорт з ним. Ну, як на рапа, чувствительно.
Стояв, стояв. Відпустила до місця, такого розірвала.
Так, друзі, мабуть, сход. Да? Сход. <laughs> Ну нічого, бачили, наверх уже показався. Ну, у нас, я вам скажу, хоч вірте, хоч ні, у мене немає мети наловить риби. У мене мета, я собі на копчення трошки назбирав лящів.
Я не беру.
Ось дозбираю, роблю уже шкаф коптільний. Треба доробити його, бо в бочки то не воно. Головне, що цікаво. Тут сам процес.
Опа. Бачили, і вгору, і покльовка. Покльовки моментальні. Хвилина максимум. Тільки чи я його витягну, оце проблема. Ну, це мов невеликий, мов легко йде. Ну, зараз воно покаже. <laughs> Витягну, не витягну. О, диви. Тихо. Блін, а це ще менший. <laughs> Єсть. Клас. <laughs> Ну, маленький козлик. <laughs> Ну, все рівно. Все рівно. Так, відпускаємо його. Опа! Бачили? Супер, супер. <laughs> Цікава рибалочка. Ні, ну зимою я так-то ловив, ну. Зимою є зимою. По відкритій воді. Ну, таких невеличких, бачите, легко. Такі грам 500, 600. Ой. Опа. Ех, зійшов. <laughs> Гачок. Тут щось якийсь мені не дуже нравиться гачок. Опа. О. Ну це вже не знаю, друзі. Це щось так потужно йде. Ого. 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 Це вже явно не козлик. Ух ти. Явно не козлик. Ти. Тихо, тихо. О, не йди туди, не йди, там гілка, куди ж ти, гад? Ай, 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 давай, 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 не йди, не йди, не йди. Чи ти вже все, зайшов? Ну, вже все, зайшов. Твою нехай. Ага, може виведе щас. Ага, вивів, вивів, вивів. Чи-чи-чи-чи-чи. Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи, куди ж ти? Такий шустрий, правильно. Поки що є.
Ой, жилка спутується в човні. Тихо, тихо. О, оце вже більшенький. Цього вже можна і взяти. На жарюшку. Давно не жарив. О! Ось так. Ха-ха, клас, супер. Там, <laughs> я вже говорив, там гілляка під водою, вона зверху. І він туди тікає. Воно тут верба, зверху один корч торчить, ну а все остальне ж унизу. І я ловлю прямо біля самого корча. Ну, трохи далі, скільки я метрів? Не знаю, тут 3-4 чи скільки. Так. Добавимо зараз цього опарика. Ні, треба все нормально. Просто на слідуючий раз я намотаю або візьму іншу утку, теж таку, або може цю жилку змотаю. Тут новеньку я намотав. Ну, щось я тупанув, що дуже тоненьку намотав. Не хоче, відійшов. Ай. О, ні. Ах ти гад. А так підняв хорошо.
А так і своїм.
Кинув якраз на мою.
Та я знаю, це я побачив, що не туди полетіло. Ну, вже ж витяг то з вашої, мабуть, да?
Кивочок, бачили, як підняв?
Ага.
А.
Ну, блядь.
О, опа, бачили?
І чувствую.
Це, мабуть, той самий.
Та нічого.
О, це потужніші підійшли.
Виключаю потім. Ні, та я поняв. Я же ж я лівіше цією лівіше.
Так, правильно, туди подалі тягни. Не сюди, не під мене, бо тут...
З того.
Ну, він зараз може піти куди вгодно, звісно.
Пройшла.
Ну, та ми дождемося, може ж він з лодки вилізе.
Але да, вона.
Да-да-да. Та я ж
Ага. Тихо, тихо. О, ось він уже. Давай, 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 воздуху. Хоп, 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 хоп. Ай, йо-майо. Куди мене несе гад на цей?
Понятно. Понятно.
Опа, єсть. Оце такий. На жарюшку піде. А може добавлю ще закоптить. О, бачите. <laughs> Нормально. Тикнуло.
Опа, бачили? <laughs> Раз і на матрас, як Мороз каже. Ні. Ні, о. Чи. Щоб леска не запуталась. Ей, куди ти, куди ти, куди ти? Не дається і все. Що воно тут це? Ого. Нічого собі. Ага. Уже зверху, зверху. Він невеликий, але. Тихо, тихо, тихо. Ну, та воно кажеться, тому що руками делікатна снасть. Невеликі. Бачите? А то як на вудку ловив, я так те, то у два рази більше. Ну, не в два рази, а гарні були. Ну, а це ось такі, бачите. О. Пливи, це малий. Так. О! Оце рибалка. Опа, продовжуємо. Покажу ще раз. Ось так. Ось така звичайна мармишка, дробинка. І все такого кольору графіт. Майже чорна, ну не зовсім чорна. Опа, і ходи туди. <coughs> Пім-пірім-пірім-пірім. Охо-хо-хо-хо-хо-хо. Так. О, а де чого воно не тоне? Чомусь. Ось так, друзі, бачите. Опа, дивіться. Не вспів опустить. Двічі кивнув, тільки раз і сторожок вирівнявся угору. Ну, він бере наживку з дна, я біля дна і піднімається трошки вище, і сторожочок у нас.
Ти-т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 и. <laughs> Блін, цікава рибалка, цікава до не можу. Це тренування перед зимою. Вже ось через тиждень зима. Ну, чи тільки замерзне, чи не замерзне, то хто зна. Ай, куди ти, куди ти, не туди, не туди, не туди. О, це хороший. Тихо, тихо. Минь, минь, минь. Ну як хороший? Нормальненький. Тихо, тихо. Ну, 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 ну. Минь, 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 минь. Оба! Тихо, тихо, тихо. Ну, цього ми візьмемо ще одного на жарюшку. А може ще візьмемо. Коротше, більше норми брати не будемо. Та нехай щось ось, мов, затихло, може я ще хвилин 15-20 посижу та й крутнем тоді. Да. Щось, друзі, затихло. Годину добре поклювало. Ось уже я сижу, не знаю, скільки я сижу. Зараз я вам скажу, бо я тоді дивився 8:50, тоді я дивився 36 хвилин. Ну, вже, скажімо так, хвилин 20-25 покльовок нема. Ні, була одна покльовка, підняло кивочок хорошо, ну, на жаль, не. Ну, нічого, продовжуємо. Та як продовжуємо? Щас ще хвилин 10-15 посижу, якщо ні, то раді Бога. І поїду, бо щось такий вітер холодний, почало холодати. Так що сидим далі трошки. Ні, то їдемо додому. Вже сьогодні рибалка зроблена отлично. Все вийшло. Я думав, що в мене ще буде значно гірше. Але все на відмінно. Так, все, друзі, не хоче ані так, ані сяк. Ні на стоячу, ні на кивання. Буду збиратися додому. Все, хорош. Вимотуюсь. І так, все вийшло, все супер сьогодні. Рибалочка. Так що тут не посперечаєшся.
Не, треба літру було брати.
Ви неправильно.
Все. Вимотуюся і на берег. Ось так. Ну що ж, друзі, ось така чудова рибалочка на таку ось <laughs> на ось таку маленьку зимову вудку. 0,1 жилочка, ось така мармишечка, опарік. І як ви бачили, перву годину лящ клював один за одним. А потім затихло. Потім затихло, була покльовочка, ще одного спіймав. І все, і пора їхати. Щось зранку було набагато тепліше, ніж зараз. Розвидняється, хмари, вітер прогоне і стає холодно, похолодання. Мабуть, пішов тиск угору, тому він не так активно й клює. Хоча було і раніше, що він зранку раз, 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 раз поклював, потім перестав. Може, тоді годину, через годину, через дві знову проклюнуть. Ну, це треба сидіти. З мене досить і так. Рибалка вдала, все вийшло, що я хотів. Так що все супер. Можливо, слідуюча рибалка, поїдемо на карася. Ну, це ще не точно, ну, надіюсь, що поїдемо. Збираємося, а там воно буде видно. Через день, через два, можливо, проскочимо. Так що, якщо щось вийде, то ви обов'язково побачите. Ну, а ви, в свою чергу, зараз, як додивитесь відео, не забудьтеся задонатить на Збройні сили, а саме на комплектуючі до FPV дронів. Хто дивиться перший раз, я скажу, що до мене ще навесні звернулися хлопці, які демобілізувалися через тяжкі поранення, і вони організували кілька невеличких майстерень по збору FPV дронів, так як збирати комплектуючі виходить на порядок дешевше. Так що, а задонатити можна буде посилання в описі під відео. Там банка монобанка, вона постійно відкрита, і номер карточки. Кому як зручніше, не будьте байдужими. Кожна гривня важлива. Ну, а зараз саме звернення від бійців.
Бажаємо всім міцного здоров'я. Хочемо висловити подяку пану Анатолію та його підписникам YouTube каналів «Рибачу як вмію» та «Сам собі пан» за вашу допомогу та підтримку. Ми бійці підрозділу, який виконує бойові задачі на Сумському напрямку. З вашою допомогою наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ну, а я все, зібрався. Кому сподобалась така рибалочка, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалась, дізлайк. Підписуємося обов'язково на мій канал Рибачу як умію. Далі буде. Пока. Слава Україні!